Добрий ранок, вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Для тих, хто не в курсі, хто не дивився попередній влог, у нас оголошене якесь штормове попередження, сильний вітер, має бути шторм на морі, сильні дощі. Вранці, слухайте, такий линув дощ, що я думала, що все, на ранкової кави в нас не буде. Але ж ні, то було буквально двадцять-тридцять хвилин такого активного е, ливню, і все припинилося. Поки дощу немає, біжимо в кав'ярню на каву з друзями пересіктися. Ми кожного ранку ходимо на каву в кав'ярні з друзями і п'ємо, тому що всі працюють, у всіх діти, потім протягом дня у всіх різний графік. Тож найоптимальніший час, щоб всім зустрітися, це ранок. Тож ранкова кава у нас щодня. Якщо на ранкову каву є можливість, так як ось сьогодні дощу немає, але я бачу небо затягнуте, тож велика вірогідність, ну, обіцяють, що сьогодні вночі щось прям сильне буде. Але побачимо, що воно буде. І ми вчора були з Алісою ввечері на набережній, була велетенська хвиля, було дуже вітряно, ну так як і зараз. З моря вітер такий, хвилі дуже сильні були. Але нічого прям страшного та кардинального. Ну, вітряно так. Але, але нічого екстраординарного. Вон там небо таке чорне-чорне. А над морем, до речі, також темні хмари, але в ту сторону сильніше. Ну там гори. Там гори. Так, переходимо дорогу. Ми сьогодні йдемо в кав'ярню, пекарню Bread and Butter. Тут не так часто ми буваємо, але інколи заходимо і сюди. Thank you. Так, Аліса, ми йдемо сюди сьогодні.
А чого?
Ну, тут будемо сьогодні проводити час. Наше замовлення готове. Йдемо пити каву в цій кав'ярні. Це я вам говорила, що це і пекарня. Тут дуже багато різних смачних тістечок. Но їсти нам не хочеться, ми щойно поснідали. Тут ось е, дівчата хвалили ось цей банановий кейк, дуже смачний. Ось різні пончики, різні круасанчики є такі смачненькі. Багато смаколиків різних. В цій кав'ярні є лимонад, можна собі лимонадику налити. Наприклад, ось Алісі не брала ніякі напої. Вона поп'є лимонадик і окей. Ну, тут переважно кава, є, звісно, якісь там соки, але ось і лимонадик. Холодне, обережно, добре? До речі, тут з'явився мед. Раніше не було. Можна собі до кави, до чаю, хто куди бажає, добавити медочок ось в такій баночці. Ми з Алісою спробували смачненький, правда, Аліса? Тобі сподобався? Так, йдемо пити нашу каву.
А ось тут за склом відбувається та сама магія. Подивіться, тут прикрашають всі тортики, оздоблюють гарно, там все випікають, хлібчик, булочки, тістечка. М-м-м. І з цієї сторони також, зараз підемо, там також якісь вафлі, здається, випікають, я бачу. Так. Ага, тут їжу готують. Вафлі випікають. Все за склом, все видно, як що готують. Класно. Повертаємося ми з Алісою додому, щось трішки накрапає дощик, а ледве-ледве він то пускається, то припиняється. Ми той взяли парасолю, я дощовик одягнула, але дощу сильного немає, а парасолю ми там на куті йшли, такий вітер з моря, а там таким цим протягом прям виривало парасолю, то ми її склали. От. Зараз будемо вдома, будемо обідати, так, Аліса? Потім позаймаємося трішки, в нас є там завдання, попрацюємо, так, з тобою? Так? Угу. Добре, будемо вдома сидіти. Не знаю, як там буде на вечір, буде видно, але обіцяю, що сьогодні вночі буде прям якийсь епіцентр. Ну, побачимо. Поки що ми мали можливість вранці сходити на каву, вийти, трішки пройтися. Навіть і в дощ будівництво не припиняється. Аліса, тут давай швиденько проходимо. Один, два, три будинка, ось четвертий біля нас. Ну, це вже на завершенні. Аліса, ми вже вдома. Все. У нас вже вечір. Ми з Алісою вирішили поїхати в дитячу кімнату на таксі-байку, там трішки порозважатися. Слухайте, подивіться, як я одягнена. Я навіть штанці, кросівки сьогодні взула. На вулиці похолодало, в нас двадцять п'ять градусів, плюс двадцять п'ять, щоб ви розуміли. Я визирнула з балкона, мені холодно. Тож ми з Алісою одягнулися і їдемо. Так, на вулиці такі, знаєте, дощу ніби немає, але йти дуже некомфортно, тому що воно таке дрібненьке сіється. Тож ми краще з Алісою на байку зараз швиденько. Якщо будемо повертатися, буде сильний дощ, то ми, як завжди, викличемо машину і на машині приїдемо. А туди можна і на байку. Вартує тридцять шість тисяч донг така поїздка. Це недалеко. Ми з Алісою завжди там тридцять-сорок хвилин на самокаті їдемо до Вінкомплази. Але в таку погоду то неохота, правда? І вдома сидіти не дуже то хочеться. Тож байк та дитяча кімната, розваги в дитячій кімнаті з дітками – це найкращий буде варіант.
Так, ну що ж, ми в торгівельному центрі доїхали, добралися, виїжджали, дощу не було. Уже почали сюди під'їжджати, розпочався такий, знаєте, дрібнесенький і сильний дощик. Але нічого, ми не розмокли, нічого страшного з нами не відбулося. Йдемо в дитячу кімнату і години дві там Аліса буде гратися. А я можу поки що сходити по магазинах. Новина дня: Аліса не хоче в дитячу кімнату. Чого ми сюди приїхали, запитання незрозуміло. Отож, хоче в автомати, хоче тут гратися, а в саму дитячу зону не хоче. Але зазвичай туди з радістю йшла. Минулого разу і взагалі зазвичай я в дитячій кімнаті її залишаю, говорю, що я йду в магазин, вона це знає. Минулого разу було дуже мало дітей і, типу, дітей вже позабирали, і вона там сама залишилася, чомусь розплакалася, почала мене кликати, а я через п'ять хвилин прийшла. І вона почала сумувати, злякалася. І тепер вона не хоче залишатися в дитячій кімнаті, каже, ти не йди в магазин, сиди тут. От я просто думаю, що вона минулого разу злякалася і цього разу також не хоче там залишитися сама. Тож ходимо по магазинах. Вирішили прогулятися, подивитися, що тут є, різні дрібнички порозглядати. Зараз зайшли ось такий магазин з різними і кухонними дрібничками для кухні, і для дому, і, ну, взагалі з різними аксесуарами, до свята різні а, приколи тут продаються. Ну, походимо тут, подивимось, можливо, щось цікавеньке знайдемо, але взагалі без цілі. Нам нічого ніби не потрібно, продуктами ми запаслися, закупилися. Говорю, навіщо ми взагалі приїхали в дитячу кімнату, так, прогулятися. В торгівельний центр приїхали, щоб вдома не сидіти. От, так що ось такі у нас справи. Сьогодні мене в коментарях запитали, є два запитання, на які хочу дати відповідь. Перше, це е, чи подобається нам жити у В'єтнамі, чи ми готові жити тут довгий е, час, ну, типу, навіть, можливо, назавжди. А можливо, на канал долучаються нові глядачі і не зовсім в курсі того, як ми опинилися у В'єтнамі, не бачили відео, яке на головній сторінці. Ми поїхали взагалі в Азію на три місяці, так сказати, на зимівлю. В березні двадцять другого року ми повинні були повернутися в Україну, але цього не сталося, тому що розпочалася повномасштабна війна, і з того часу ми Ну, живемо в Азії, два роки ми прожили в Таїланді і вже більше ніж півтора року живемо у В'єтнамі. От, тож, знаєте, я весь час живу з таким відчуттям, ніби вже що, скоро чотири роки, в грудні буде чотири роки, як я не можу повернутися з відпустки. Щось типу того. Я дуже хочу додому, мої постійні глядачі знають про це. Я для себе не розглядаю варіант життя в іншій країні, життя за кордоном. Знаєте, це постійно відчуття, що <laughs> ти не можеш з відпустки повернутися додому, ну, тому що там небезпечно. Кожного дня, ви самі знаєте, яка загроза, і е, вести дитину у війну – це не найкращий буде вибір в моєму житті. Хоча інколи буває, знаєте, такими хвилями на тебе накочуються емоції, що ти просто, ну, я, я інколи буває, що я просто готова кинути все і повернутися. Але ж багато але, і в тому числі не хочеться наражати дитин, дитину на небезпеку. Тож я ніколи для себе не розглядала варіанту залишитися в Азії назавжди, о, тим більше у В'єтнамі. В'єтнам дуже класна країна для того, щоб приїхати тут і пожити певний час, але не для того, щоб сюди переїхати назавжди. Ну і друге запитання – це як ми адаптувалися до азійського клімату. Взагалі, два роки, коли ми жили в Таїланді, там клімат трішки інший. А ми жили на острові Ко Панган саме, і там а, майже там такої сезонності не відчувається. Так, буває сезон дощів, коли трішки сиро, волого і трішки відчувається трішки прохолодніше, але ем, там постійно ти відчуваєш, що парко. Ем, у В'єтнамі, саме в місті Дананг, в нашому місті, трішки є сезонність і дуже класно в зимній період відчувати цю приємну прохолоду. Температура трішки знижується, особливо в зимній період. Буває, ну, ось минулої зими і вісімнадцять було пониження температури, двадцять градусів. В такий період весняно, весна, ну, друга половина весни, літо та осінь, це температура десь тридцять п'ять тримається, ну, постійно. А В такий більш сезон дощів, взимку, ось сьогодні, наприклад, у нас двадцять п'ять ми виходили. Так, це не холодно, але хочеться на себе якусь кофтинку накинути, кросівки взути, тому що волого трішки сиро, хочеться, щоб тобі так затишно, тепленько було. Навіть не хочеться з дому виходити, але Аліса хоче погуляти, прогулятися, тож змушена знаходити якісь такі варіанти. Ось вирішили в дитячу кімнату, але чомусь вона забойкотувала, сказала, що ні, не піде. Ну, то таке. Але що стосується температури, то буде зниження температури. Ну, це не критично. Плюс вісімнадцять градусів – це не так уж і критично, так, погодьтеся. Але ось в порівнянні з там, плюс тридцять п'ять це дійсно зниження температури. І в минулому році ми навіть трішки і мерзли, тому що коли декілька днів ідуть дощі, прохолодно, стіни в будинку тоненькі, і коли декілька днів ось такої прохолодної температури, то будинок нахолодає, і тобі хочеться постійно якісь шкарпеточки, тапочки одягнути, накинути щось таке тепленьке на себе. От, і, ну, в порівнянні з плюс тридцять п'ять, звісно, це е, так, кардинально ти це відчуваєш, але нічого критичного. От, е, коли ми жили в Таїланді, то мені хотілося якоїсь сезонності, трішки зміни температури, тому що, ну, от, постійно жити там, в плюс тридцять п'ять, плюс тридцять два, ти втомляєшся, дуже сильно втомляєшся від цієї температури і хочеться якоїсь вже прохолоди. Саме в місті Дананг в такий осінньо-зимній період, на початку весни, це можна відчути, це приємно. Отож, звикати особливо немає до чого. Ну, знаєте, в минулому році я навіть думала, що дарма ми залишилися на зимній період в, у В'єтнамі. Хто зі мною постійно, постійні глядачі знають, що ми планували переїзд до Європи. І я тоді дуже сильно жалкувала, що ми цього не зробили, тому що ось, ну, мені, мені чомусь в минулому році цей період, сезон дощів, зимній період, мені було дуже сиро і некомфортно. Хотілося або якогось тепла, або якоїсь зими, знаєте, такої, що ну вже все, зима. <laughs> І ти одягаєш на себе куртку, шубу, <laughs> чоботи, шапку і так далі.
Побачимо, як цей сезон ми переживемо, як, яким він буде для нас в цьому році. Як завжди, буду вам все показувати та розповідати. Але це точно не про пляжний відпочинок, ні, не про походи на море, позагорати, покупатися. Зараз вже наступає такий період, що туристи заради цього сюди вже не їдуть. Це що тут за манікен стоїть такий маленький? А? Аліска манікен? <laughs> Давай, ходімо. І що ви думаєте, нас ноги привели в супермаркет. Нам нічого не потрібно, але куди ще йти, як не в супермаркет. Тут Аліса розглядає різний декор до Геловіна. Масок їй недостатньо, багато тут всього цікавого. А можливо, щось солоденького візьмемо, смачненького, та й будемо потихеньку їхати додому, викликати байк, якщо там немає сильного дощу. Бо, ну що робити, все обходили, все обгуляли. В дитячу кімнату Аліса не хоче, значить будемо їхати додому. Так, ну що ж, ніби нічого і не потрібно було, але ми тут з Алісою походили по рядам, погуляли і знайшли такі, щоб нам можна було, ось такі рулетики взяли, вони по двадцять дев'ять чи двадцять п'ять тисяч, я не пам'ятаю, але недорогі. Ось такі палички, трубочки ми завжди беремо по дванадцять тисяч. Чіпси, дехто захотів тут. Взяли пачку чіпсів і спробуємо ось такі кульки на сніданок з молочком. Можливо, вони краще в нас підуть, бо щось у нас з сніданками якась біда зараз. Тож, попробуємо вранці, так, Аліса? А на сьогодні будемо завершувати наше відео. Ми йдемо на касу, а вам я подякую за те, що в цьому ролику були з нами. Переглядаєте, підтримуєте своїми коментарями та вподобайками. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися та просуватися. Тож побажаю всім гарного дня і бувайте, до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.